Ну що, Владік, ти кофту свою хотів викинути, а ми от не викинули. Тіна, а ну що там? Подивись, що там, а ну в коробочці, подивись. Подиви, яка коробочка, гля. Ай, прям як ти любиш, прям як ти мечтала, домик тобі. А ну провір, що там. Провір, що там. Ну, ну, нравится чи ні? Так. Так. Тіночка? Тін? Ти де там? Тін? Угу, нічого не видно. Тін. Що ти, як тобі там коробочка? М? До діла така, да? Бачка. Отак. Можна закриватися. Да, можна закриватися. Можна відкриватися. М? Як тобі коробка? Тін, ти де? А, ти там. Моя розумничка така. В будку залізла, да? Да? Ну, спи, спи. Денний сон.